Дуже наполегливо Кабінет міністрів просуває законопроект, яким хоче обмежити право на відстрочку для студентів. Мене звати Карина Романишин, і я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І у цьому відео ми поговоримо про те, кого стосується цей законопроект, які обмеження передбачаються до застосування, а також розберемося у рівнях та ступенях освіти. Але перш ніж розпочати, підпишіться на цей канал, поставте мені вподобайку та дозвольте цьому відео просуватися, щоб в мене було ще більше мотивації ділитися з вами корисною інформацією. Отже, вже вдруге на розгляд Верховної Ради направляють законопроект про обмеження прав студентів. Зараз це законопроект тринадцять шістсот тридцять чотири, попередній законопроект тринадцять сто дев'яносто три було відкликано у зв'язку із відставкою Кабінету міністрів. Новий законопроект теоретично аналогічний до попереднього, лише іншими словами трішки описана сама норма. І звучить він наразі так. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також учні з закладів професійної, професійно-технічної освіти і здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, зазначеного статтею п'ятнадцять Закону про військовий обов'язок та про військову службу, тобто до двадцяти п'яти років, які вступили, та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, та здобувачі вищої освіти в межах розрахункового строку виконання освітньої програми, та які навчаються за денною та дуальною формою здобуття освіти, а також докторанти, лікарі, фармацевти, інтерни, лікарі, резиденти. Норма цього закону поширюється на здобувачів освіти в закладах освіти, наукових установах України, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше у послідовності, визначеній статтею десять Закону України про освіту. І отут одразу звертаю увагу, що якісь певні обмеження, оцей вік до двадцяти п'яти років, він стосується саме тих, хто навчається в училищах і коледжах. Якщо в коледжі ви здобуваєте бакалаврський рівень освіти, то це обмеження до вас не застосовується. Щоб детальніше розібратися з цими рівнями і ступенями освіти, я зробила окремий допис у себе в Інстаграмі, тому переходіть, читайте, аналізуйте і побачите, яким чином можна переглянути, що саме стосується вас. Ще одна вимога – це навчання в межах розрахункового строку виконання освітньої програми. І це означає, щоб термін навчання він був безперервний, але в межах одного рівня освіти. Тобто, якщо бакалавр – це в нас чотири роки, магістр – півтори роки і так далі. Тобто тут фактично хочуть обмежити можливість відрахування та повторного вступу і обмежити саме ось ці можливості оскарження довідок з ЄДЕБО. А пояснюють це все активністю адвокатської спільноти з успішним оскарженням оцих змін, внес-, оскарженням і внесенням змін у довідку з ЄДЕБО. І це я серйозно, у пояснювальній записці до законопроекту про це прямо вказано. Дивіться, наразі вже є рішення судів першої інстанції, згідно з якими суди критично ставляться до позиції Міністерства освіти і науки України щодо визначення послідовності здобуття рівня освіти як однієї умов надання відстрочки. І тут хочу, напевно, що захистити суди, тому що суд застосовує до правовідносин саме закон так, як він написаний, а не так, як собі оце Міністерство освіти вигадує. І далі в пояснювальній записці пишуть: підвищення активності діяльності адвокатської спільноти з цього питання, зростання кількості судових позовів здобувачами освіти у непослідовному порядку також вимагає опрацювання зміни до законодавства, яка знівелює підстави для оскарження існуючих правових норм у сфері виконання військового обов'язку і мобілізації. Ну, у мене реально от тут слів немає, тому що закон чітко передбачає, що однією із умов отримання відстрочки є здобуття вищого рівня освіти за раніше здобутий. І логічним є, якщо людина не закінчила цей бакалаврський рівень, значить вона має право його закінчити, щоб далі могти здобувати ще вищий рівень освіти. Але ж ні, в Міністерства освіти є своя позиція. До речі, цей законопроект саме ініційований Міністерством освіти. І найцікавіше, що в ось цій пояснювальній записці до законопроекту самі собі визначили, що, по-перше, проект закону не містить положень, що порушують принцип забезпечення прав та рівних можливостей чоловіків і жінок. Проект закону не містить положень за ознаками дискримінації, у зв'язку з чим проведення громадської антидискримінаційної експертизи не потребує. Ну, оце якраз вже під питанням, тому що, як ми пригадуємо, колись раніше, у вересні двадцять третього року, було зареєстровано подібний законопроект, коли хотіли обмежити право на відстрочку для студентів старше тридцяти років. І за рік часу, у вересні двадцять четвертого року, ось цей законопроект відхилили. І відхилили його суто з підстав порушення принципу дискримінації. І ось тут якраз У цьому законопроекті, це був законопроект дев'яносто шість сімдесят два, зазначено, що оскільки має бути передбачене однакове регулювання для всіх осіб, приналежних до груп, про які йдеться у законопроекті, без розрізнення за віком та наявністю попередньої освіти або її рівня. Рівність і недопустимість дискримінації особи є фундаментальними цінностями не лише Європейського Союзу, але й також і конституційними принципами національної правової системи України і право громадян на рівність, передбачених у статті двадцять четвертій Конституції, і відповідно до шістдесят четвертої статті Конституції не може бути обмежене в умовах воєнного стану. Ось так. І саме з цих підстав було відхилено ось цей законопроект, який хотіли обмежити право на відстрочку студентів після тридцяти років. І думаю, що тут мала би бути аналогічна, просто аналогічна підстава відхилення даного законопроекту. Але в новому ось цьому законопроекті вирішили обійти будь-які експертизи щодо дискримінації в тому числі, і вказали, що вони не містять таких положень, які би вказували на ось таку дискримінацію. Ну, що тут скажеш? Слідкуємо далі за цим законопроектом і діліться в коментарях, які у вас думки стосовно прийняття ось цього законопроекту.